Ми сидимо як однодумці з чашками чаю та головами, повними ідей. Нас тут не так багато, але всі ми об'єднані однією пристрастю – розвивати РЕПТ в Україні. Чому ми це робимо? Бо метод Еліса – це не просто інструмент для психологів, це спосіб допомогти людям змінювати життя, боротися з тривогою, долати страхи, перестати застрягати в самосаботажі. І це дійсно працює. Ми це знаємо, бо самі бачили, як РЕПТ змінює життя клієнтів і наше власне. В Європі та США цей метод уже давно в топі, його використовують мільйони людей. А що у нас? У нас про нього знають одиниці, і це потрібно змінювати. Ми хочемо, щоб РЕПТ став таким же відомим і доступним тут, як і там. Зараз ми складаємо стратегію, як про це розповісти, як створити простір для дискусій, як організувати затишні п'ятничні вечори для тих, хто хоче дізнатися більше. Ми не знаємо, куди нас це приведе, але точно знаємо одне – треба починати діяти. Це не про маркетинг чи амбіції, це про довіру в метод, який працює, про бажання створити спільноту людей, які теж вірять, що можна жити інакше, і про надію, що колись, через кілька років, РЕПТ буде таким же звичним у наших кабінетах, як кава в наших руках. Хочете дізнатися, з чого вийде? Ми теж. І знаєте що? Ми вже відчуваємо, це буде щось велике.